Велика війна змінила те, що не мінялося понад 30 років. Ще недавно Збройні сили України мали радянську або російську зброю. Тепер мають протитанкові джавеліни, протиповітряні стінгери, ракетні комплекси «Хаймарс», системи ППО «Петріот», західні танки, насамперед «Леопарди», на черзі винищувачі F-16. Після війни ЗСУ матимуть переважно західне озброєння і українське, а зв'язки з російським ВПК розірвані безповоротно. Найбільш відчутний прогрес в євроінтеграції. Брюссель пару десятків років нічого не обіцяв щодо членства в ЄС. А тепер Україна стала країною-кандидатом. І вже незабаром можуть початись переговори про вступ. Членство в ЄС вже не є далекою мрією, а реальністю, може навіть вже за кілька років. Тема НАТО розділяла українців. Комуністи та проросійські політики розігрували антинатовську карту десятиліттями. Рівень підтримки членства в НАТО був на рівні 20-25% ще десятиліття тому. Зараз підтримка членства в НАТО сягає 83%. Існує навіть фраза: «Це не Україна має приєднатися до НАТО, а НАТО має приєднатися до України, яка круто воює». Війна забрала в Росії титул найбільшого постачальника газу до ЄС. Доля «Газпрому» впала із понад 55% до нинішніх 7,5%. Північний потік, який називали антиукраїнським, вийшов з ладу після загадкових вибухів. Імпорт нафти танкерами з Росії тепер заборонений, а імпорт нафтопроводами впав на рекордні 90%. Європа злізла з російської енергетичної голки. На такому низькому рівні позиції РПЦ в Україні не були ще ніколи. Патріарх РПЦ Кирило підтримує війну, а Українська православна церква дистанціювалась від Москви. Але цього виявилося недостатньо. Більше тисячі парафій вже перейшли від УПЦ Московського патріархату до автокефальної ПЦУ. ПЦУ вже проводить богослужіння в Києво-Печерській лаврі. Також відбувається перехід на григоріанський календар, зокрема для Різдва 25 грудня, а не 7 січня. Це вже зробили греко-католики, роздумує над цим і ПЦУ.
Однією із цілей війни Кремль називав захист російськомовних в Україні і обстрілює великі російськомовні мегаполіси ракетами і дронами. За логікою Путіна, Росія там, де російська мова. Тому українці масово переходять на українську і в щоденному спілкуванні, і в соцмережах. Один із найпрестижніших вишів Могилянка нещодавно цілковито заборонив російську. Війна українізує Україну, але не лише. 1,5 мільйона неукраїнців у світі почали вивчати українську мову.
Слава Україні!
В Україні за Російської імперії та СРСР домінувала російська культура. Але зараз українці вже не ідеалізують велику російську культуру, вважаючи, що вона часто має імперські наративи і є складовою агресивної доктрини русского міра. Україною прокотився пушкінопад. Перейменування площ Толстого та вулиць Лермонтова символізує нове, менш прихильне ставлення до російської культури. Не допомагає російській культурі і те, що її нинішні діячі за рідкісними винятками мовчать щодо війни, а то і підтримують Кремль. Війна Росії проти України на десятиліття вперед визначатиме відносини Києва та Москви. Вона залишиться в історичних книжках на століття: Буча, Бородянка і Ізюм. Знищення крейсера «Москва» у Чорному морі, оборона Азовсталі в Маріуполі, вибух на Керченському мосту – все це світ пам'ятатиме. Війна загартовує Україну, а з темряви війни народжується нова українська нація через понад 30 років після формального здобуття незалежності.